Віче, тому що рік назад, під час Революції Гідності, громада Рівненської області на такому ж самому вічі надала кредит довіри голові, теперішньому голові обласної ради Михайлу Михайловичу Кириллову. Рік назад він обіцяв звітувати перед людьми на Майдані, так, також обіцяв зібрати вічі і відзвітувати перед ними, якщо коли пройде рік. Пройшов рік, він звітував перед депутатами, але про вічі чомусь він забув, про людей він також чомусь забув. Тому ми вирішили йому нагадати про це. Він би мав зібрати, перед тим як звітувати з депутатами, він би мав спочатку зібрати вічі сам і відзвітувати перед людьми, сказати, що він зробив за рік, щоб люди всі почули, що відбулося, які зміни, що планував зробити, що не зробив. Але він, він цього не зробив, відзвітував перед депутатами, я думаю, і проігнорує сьогоднішнє наше віче.
Михайло Михайлович вже повідомив на своїй сторінці Фейсбук, що його не буде. Сьогодні на вічі його не буде. Власне, які ваші подальші дії, як будете? Може, які вже є у вас важелі впливу?
Я думаю, ми послухаємо всіх людей на вічі. Це ж е, ми тільки запрошували людей на віче, щоб люди зібралися, е, прийшли, висказали свою думку. А які подальші дії, я думаю, на вічі прийметься якась резолюція вічі. Громада Рівненщини, яка зібралася, яка не байдужа за долю Рівненщини, вирішить якусь, якісь подальші дії, що буде, що будемо робити.
Але чи можна вважати цю вашу резолюцію чинною? Сьогодні на Майдані не так вже й багато людей. І тим паче, що, мабуть, половина з них – це все-таки ваші хлопці.
Е, цю... Я не знаю, чи можна вважати, як хочете, так вважайте. Тут зібралися люди, які не байдужі. Запрошення ми розсилали по пресі, по радіо, по телебаченню, роздавали листівки. Я знаю, що тут присутні люди з області. Багато людей, от, яких я бачив під час Революції Гідності на Майдані і в Рівному, і в Києві, з якими разом були в Києві. Я багатьох людей, яких я не бачив майже рік, вони якось знали і приїхали всі. Всі, хто переживає за сьогоднішнє, за майбутнє Рівненщини, всі зібралися.
Пане Олександре, коли була сесія обласної ради, восени ви активно виступали за Михайла Кириллова, і коли «Батьківщина» хотіла висловити йому недовіру, то ви
Пане Олександре, подивіться, будь ласка, на Зоряну, будь ласка, гаразд?
Я не чую просто.
кричали, що не можна. А тепер ви навпаки хочете, щоб він пішов з посади. Що змінилося?
Дивіться, ми підтримували народні сили. Народ видав, ви зрозумієте.
Пане Олександре, я перепрошую, дивіться на Зоряну, щоб камери були. Так само говоріть. Ось.
Е, поняв. Е, ми підтримували Михайла Михайловича Кириллова і будемо підтримувати іншу кандидатуру, яку обере народ. Зрозумійте, це просто віче, на яке би мав прийти голова і відзвітувати. Тому що віче дало йому кредит довіри рік назад. Хіба віче це щось таке надзвичайне, прийти і поспілкуватися з людьми, навіть якщо тут буде стояти троє людей, двоє.
Людина б мала прийти і сказати, що от я прийшов, я зробив то-то, то-то. Можливо, не все було добре, можливо, а воно і не все було добре. Але він має бути чесним, відкритим і прозорим, і спілкуватися з людьми. За це ми боролися. Це є ідеали Революції Гідності.
Але я запитувала, все-таки ви підтримували осінь його активно, забороняли, кричали «Батьківщині, ви не маєте права його знімати».
Так ми не проти нього.
Але після президії чи під час президії ви говорили про те, що йому потрібно висловити недовіру, що він пішов.
Так, ми під час президії ми висловили Михайлу Михайловичу Кирилову недовіру. Недовіру висловили по одній простій причині. Він лобіює інтереси е, регіоналів на посади. Тобто на посади, на керівні посади в комунальних закладах обласної ради призначаються представники партії регіонів і активні, е, активні, скажімо, не поціновувачі, а прихильники партії регіонів, які підтримували режим Януковича.
А озвучте прізвища одразу.
Відбуваються непрозорі призначення. Дивіться, е, візьмемо перинатальний центр. У пані Вікторії Єнікеєвої, яка зараз очолює цей перинатальний центр, контракт закінчується сьомого червня. А, а на цій президії мали розглядати продовження її контракту. Тобто інші кандидатури взагалі не розглядалися. Просто одна кандидатура, навіть не зак... якої ще не закінчився контракт, мала би вже бути призначена. Це несправедливо і нечесно, тому ми висловили свою недовіру.
То це Єнікеєва єдина персона, яку він призначав.
Ні, там було багато чого. Ви подивіться, були зняті всі, е, на цій президії були зняті всі кадрові призначення. Ви можете, ви ж журналісти, ви ж мали би цікавитися.
Ну, але ви говорите про конкретних регіоналів, то назвіть, будь ласка, ще прізвище.
Ой, там були Несенюк, нас не задовільняли питання по Бойку, наприклад. У нас дуже було багато питань. Я думаю, що в людей теж вони ці питання є. Вони прийдуть зараз і всі, кожна людина висловить свою думку. І було б непогано, щоб голова обласної ради, який отримав кредит довіри від людей рік назад, прийшов і відзвітував.